Протилежності, простір, казка, гра. Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло. Сніги зійшли, струмочки потекли, щоб ми красу цю вивчити могли. Пташки заспівали, квіточка зацвітає, дітей весна чарівна весело вітає. Казка про маленьку квіточку. Одного теплого ранку, коли сонечко ласкаво поцілувало землю, посередині, в самому центрі галявини почала пробиватися маленька і тендітна квіточка, яка мала велике бажання побачити світ. З краю від квіточки протікав струмочок. «Я хочу рости вгору», – шепотіла квіточка. «Хочу подивитися, що там навкруги». І вона почала тягнутися вгору до сонця, все вище і вище. З кожним днем ставала все більшою і красивішою. Її пелюстки були ніжно-рожевими, а серцевина жовтою, як маленьке сонечко. «Яка я красива!» – раділа квіточка. «Можу тягнутися вгору, а можу схилятися вниз до теплої землі». Раптом близько до неї пролетіла пташка. «Привіт, квіточко», – сказала пташка. «Яка ти гарна! Хочеш зі мною пограти?» «З радістю», – погодилася квіточка. І вони почали грати в хованки. «Ку-ку, де ти?» – питала квіточка. «Я далеко, за деревом», – відповіла пташка. «Шукай мене ліворуч від себе». Квіточка знайшла пташку, і вони знову почали грати. «Де ти?» – питала квіточка. «Я всередині куща», – відповіла пташка. «Шукай мене праворуч». Квіточка знову знайшла пташку, і вони весело гралися до самого вечора. Пташка попрощалася з квіточкою і полетіла далеко до свого будиночка.
А квіточка заснула, мріючи про нові пригоди. Ось так закінчилась ця дивовижна казка про маленьку тендітну квіточку. Давайте пригадаємо, де з'явилася маленька квіточка? Посередині, в самому центрі галявини. Що було з краю від квіточки? Так, струмочок. Куди тягнулася квіточка? Вгору. А куди могла схилитися? Вниз, до теплої землі. Де пролітала пташка? Близько до квіточки. А куди спочатку сховалася пташка? Далеко за дерево, ліворуч. А потім куди сховалася пташка? Всередину куща, праворуч. Куди полетіла пташка? Далеко до свого будиночка. Які ви розумнички! І наостанок натискайте на паузу і уважно роздивіться малюнок. Що на малюнку знаходиться вверху, а що внизу? Що близько від ведмедя, а що ліворуч від вовка? Що далеко від мишки, а що праворуч від зайчика? Про кого можна сказати, що він всередині? Як ви гадаєте, чому звірі зібралися біля дерева? Придумайте казку, як звірі весну зустрічали. А я бажаю вам творчих успіхів і до нової зустрічі!